Добре. 3, 3, 2. Добре. Добре. Все, окей.
Так?
Так.
Коли ти
Все, ми включили. Можете працювати.
Доброго дня, шановні жителі міста Тернопіль та Тернопільської області. Зараз я хочу озвучити ситуацію щодо концентрації хлору в атмосферному повітрі в нашому місті. Та так як нашими фахівцями Центру контролю та профілактики хвороб сьогодні були проведені наступні заміри в критичних точках, як і попередні рази, це було 11 точок. Із цих 11 точок тільки у двох точках перевищує концентрація хлору у 2,5 рази. Тобто, якщо ми вчора говорили про перевищення хлору в атмосферному повітрі від 4 до 10 разів, то сьогодні ми говоримо про 2,5 рази і тільки у двох точках. Ці точки знаходяться поблизу нашої водойми в місті Тернополі. Це природнє явище, того що водойма знаходиться в більш низькій частині міста і хлор зв'язується з водою, тому така концентрація і є. В іншій частині міста, в інших частинах міста, а також в селах, які прилеглі до міста Тернопіль, концентрація хлору в атмосферному повітрі, а також соляної кислоти вже або в нормі, або приходить до норми і не перевищує показників. Наприклад, при нормі 0,2 соляної кислоти може бути 0,21, 0,23, тобто приходить до норми. Такі заміри ми ще проведемо в другій половині дня, і в кінці дня ці показники будуть виставлені на нашому офіційному сайті у Facebook Тернопільський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Хочу додатково проінформувати ще про стан води питної в нашому місті. Вода також моніториться, показники всі відповідають вимогам і якоїсь небезпеки для жителів міста Тернопіль не викликає. Також хочу розвіяти міфи, які мігрують по засобах масової інформації щодо радіаційного фону, який перевищує в місті Тернопіль та його околицях в десятки разів. Це неправда. Будь ласка, слідкуйте за нашим офіційним сайтом. Ми тричі на день виставляємо заміри радіаційного фону, і на сьогоднішній день радіаційний фон в області, а також в місті Тернопіль є в нормі і коливається від 10 до 14 мікрозівертів, тобто є норма. Якщо є запитання.
Чи можна купатися у Тернопільському ставі?
Купатися в Тернопільському ставі, я думаю, що, на мою думку і думка фахівців, можна притриматися 1-2 дні, тому що все-таки вода притягає хлор і утворюється соляна кислота. Але ці концентрації не такі великі, тому що ми моніторимо воду і в Тернопільському ставі, це велика водойма. Для того, щоб були перевищення, це потрібні великі кількості соляної кислоти, щоб такі показники перевищили аж до небезпечних рівнів.
На які небезпеки наражають себе люди, котрі зараз купаються в Тернопільському ставі?
В даний час люди не наражають себе ні на які небезпеки, того що вода моніториться і вода відповідає вимогам.
А де саме робили заміри води на Тернопільському ставі? В кількох точках чи?
Ми забираємо воду в місцях рекреації.
Чи ще будуть питання?
Хочу запитатися от про повітря, так, коли робили ці заміри і ця інформація станом на яку годину?
Вчора ми робили повітря в діапазоні з 9 до 10 години, потім робили з 2 до 5 і наступна було з 17 до 21. Цю інформацію ми виставили на нашому сайті тричі на день. Ви бачили, ми виставляємо такі показники, що були зрозумілі для людей. Ми виставляємо норму і також концентрацію на даний момент. Тобто кожна людина може собі порівняти те, що ми виставили, з нормативними показниками. І сьогодні також ми виставили до обіду, який ми почали проводити з 8:30 ранку до 12:30. І ці показники вже є на нашій сторінці у Facebook, і наступні будуть в другій половині дня.
Як довго треба буде так моніторити Центру контролю та профілактики хвороб у Тернопільській області якість повітря так пристально, аби пересвідчитися, що так зникне?
Такі прогнози ніхто не може сказати, тому що це залежить від багатьох факторів, тобто це залежить від погодних умов, від напрямку і сили вітру, від концентрації, яка залягла в низинах. Але як бачимо, що на протязі доби ці показники приходять до норми, тому сподіваємося, що до кінця цього дня показники вже будуть в нормі, так як залишилося тільки дві точки. Якщо будуть ще перевищувати показники, то завтра ми будемо ще раз моніторити. Моніторити будемо до тих пір, поки всі показники у всіх точках критичних, яких ми заміряли, не прийдуть до норми.
Скільки працівників задіяно, як працюєте, чи, можливо, в посиленому режимі, чи виникали якісь труднощі?
Ну, у нас задіяно 4 бригади по області, того що ми моніторили не тільки в місті Тернопіль, але й в околицях і на сусідніх територіях, куди рухалася хмара. Це була Теребовлянська громада і Козівська громада. Також ми моніторили тут не тільки атмосферне повітря, але ще й проводили відбор проб ґрунту, тому працювало 4 бригади.
Добре, завершено. Дякую за увагу.
Дякую.